Добре, продовжуємо серія номер 2.
Що?
Для людей я предоставив свій документ волевиявлення або по всенародному афідевіт. Документ, який котується в інших державах.
Паспорт громадянина України маєте?
Паспорт у мене є Радянського Союзу, у мене є військовий квиток Радянського Союзу.
Ну, хорошо, військовий квиток це теж є документ офіційний.
Паспорт, та, да, але СССР.
Ну, то покажіть.
Він СССР.
У вас немає паспорта громадянина України?
Що в мене є, я вам не маю все не казати. Подивились? Давай.
Паспорт громадянина України, щоб вас могли записати.
Сюди. Дивіться, оця особа, да, напротив з поліції, взяла подивитись мій афідевіт і поклала собі в карман.
Що таке афідевіт? Що це таке? Що це?
Загуглите, ви будете знати. Це моє волевиявлення і хто я там є.
Поняв.
Якщо у вас є современний телефон, там ззаді є QR-код, ссылка, ви направляєте на нього, і він тоді, от, перевертайте, і тільки не бійся, а дай сюди в руки.
Тепер.
Бери.
Та я віддам, не хвилюйтесь. Я собі не заберу.
Ні, я не хвилююся.
Нам тільки офіційні документи потрібні. Це не офіційний.
А це є офіційний документ.
Це не офіційний документ, тільки офіційні документи, будь ласка.
Добре. Бери на QR-код і зараз ми побачимо, що там далі є. Зараз от. Сьогодні ми перший раз тестуємо мій документ. І, ну, современний хлопець, зараз він подивиться. Це сайт українського народу. Він утворений сайт українського народу. Кожен українець робить свою там сторінку, заносить туди, можна фотографії паспортів.
Так, ми вас не питаємо. Нам офіційний документ, будь ласка.
Ні, ви питаєте, який ви хочете.
Нам офіційний документ.
Ну, на якийсь сайт кинуло, це
Це фіксуйте. Зараз зареєструвати.
Ні,
реєструватись в сайтах я точно не буду.
ні, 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 ні. Ви накрили товар, ви дивитесь QR-код товару.
По QR-коду, правильно, мене кинуло на якийсь сайт.
Будь ласка, офіційний документ. Будь ласка, офіційний документ предоставте.
Це не сайт, це
Ні, там пише, придумайте логін, пароль, да.
щоб ви зайшли.
Це просто зареєструвати.
Так що ви боїтесь?
В чому реєструватись? Паспорт громадянина України є у вас?
У мене все може бути, але я поки що не йду.
Ну покажіть, будь ласка, вам важко його показати.
А для чого вам?
Встановити вашу особу.
Вам. Я не особа, я людина.
Хорошо, не мені, ось людині, будь ласка, записати.
От я буду йти, я йому покажу.
Складайте протокол по поводу цього Японського.
Знімайте, будь ласка, в нього паспорт громадянина. Це не є документ, який посвідчує особу.
Все, зрозуміло.
Так.
Це що він розпечатав собі.
Оця людина каже, ну це я розпечатав сам, сфотографуй. Фотографуй, отак, щоб ти знав, як це робиться. Потім вдома станеш і зробиш. Ну, неофіційний, неофіційний, то є вам яке діло, неофіційний.
Складайте протокол, забирайте оце все, тому що виясняти звідки.
Я зараз як заберу, то мало не
Ну
Так, шановний,
покажеться.
це ви
трошки ви
Давай.
розкажете іншому.
мову свою контролюйте, зараз заберете, не заберете.
Ну все. Він хоче забрати мою особистість, чуєте? Він хоче забрати, оця людина хоче забрати мою особистість.
Вашого це нікому не потрібно. У вас є документ, який встановлює вашу особу.
У мене все є.
Подивіться, от людина вас запише. Та придивіть. Ось людина от просить.
Паспорт, паспорт, це не є.
Як не є?
Звісно, ні, це Давайте паспорт.
Як не є? Таке є?
У вас є паспорт?
Оцей мусор, да? Але я тобі хочу сказати.
Ну, це не мусор, це є документ. Ви трошки ви не виражаєте, це паспорт громадянина України, не мусор.
Та ви що? Ну то ви ж дивіться, давайте ще вам скажу.
Та ви просто покажіть паспорта і не треба нам нічого казати.
Хлопці, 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 ні, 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 ні. Коли ви будете читати положення про паспорт, там написано українською мовою.
Послухайте, ми вас не питаємо.
Заглавна буква і маленьке. Тут ви бачите все. Капслоком. А в законі про паспорт написано згідно правопису української мови. Ну, то приблизно. У мене ця фотографія стоїть на тому QR-коду. І коли ви берете на QR-код, воно там висвічується оця передня сторінка.
Нам це не інтересно взагалі.
Трошки не ця.
Як це не інтересно?
Ми вас не питаємося за це.
Ви ж повинні бути технічно грамотні люди.
Ми вас не питаємося, ще раз кажу.
Технічно грамотні, читати Конституцію. Понімаєте? Читати. Ви тоді не будете, ні війни в нас не буде, тому що безхозна земля.
Ми вас питаємося про це.
А як це? А я звідки знаю? Може, ви агент Росії? Ні? Я ж ваші документи не бачив. Хто ви?
Я вам ще раз кажу, ми вас питаємося.
Ви хто? Може, ви п'ята колона Кремля?
Ми будемо задавати питання, ви будете відповідати. Підете в зал судового засідання, будете відповідати на всі питання, дати всі свої.
Та ви що? У мене є право відповідати, не відповідати. Це моє волевиявлення. І ніхто мені не може сказати, що ти роби те чи робити те. Бо я не є підопитний, я дієздатний.
Нічого, сідає, хай ти
Все, будь ласка, присядьте.
Мені
жде засідання, ти все.
Чекайте засідання.
все, да?
Присядьте, будь ласка. Будь ласка, присядьте. Начнеться судове засідання, я вас покличу.
Це було важко зразу зробити.
Ми розберемося без вас.
Присядьте, будь ласка.
Ми починаємо з того, з чого ми почали.
Та все, все, вас попросили присісти.
Ми зайшли і сіли.
Все,
<laughs>
Присідай.
присісти, не треба сідати. Присядьте, все.
Да, ми присіли, хлопці.
І собі ждіть, коли вас покличуть, буде засідання і все остальне, все. Для
Ви теж
Я навіть не
чого?
ви на судове засідання?
то, що коли мене покличуть. Я можу собі захочу піду, захочу не
Ви учасник судового засідання?
Вон я записалася, питайте там.
піду.
Документи показали?
Це до мене вчепися.
Так, ну на цьому, я думаю, Полонне наше процвітає. От.
Все, нормально, ви чекаєте.
Я думаю, Україна буде бачити вас усіх.
Ви чекаєте свого, як то кажуть, часу, вас покличуть, ви вже записані і ви підете на судове засідання.
Добре. Ми чекаємо. Або ми чекаємо кінець дощу і підемо куди ми хочемо.
Так?
Хочемо на судове засідання, хочемо не підемо.